Вітаю, шановні семикласники! Урок для вас підготувала вчитель хімії Одеської гімназії двадцять Далеченко Катерина Андріївна. В цьому відео ми продовжуємо ознайомлюватися з такою цікавою наукою хімія. Сьогодні ми пригадаємо та повторимо основні питання, а саме атом, хімічний елемент та речовини. Для уроку нам потрібні ручка, зошит, а також періодична система хімічних елементів, яка є в кожному підручнику з хімії. Отже, тема уроку – від хімічних елементів до хімічних сполук. Відгадайте загадку, що є в кожному хімічному кабінеті, дослідницькій лабораторії, в кожному підручнику з хімії. Правильно, періодична система хімічних елементів. Сучасна періодична система містить сто вісімнадцять елементів. Вона має коротку і довгу форми. Довга форма періодичної системи затверджена Міжнародним союзом І Ю П А К. Сучасна періодична система складається із семи періодів. Їх нумерують арабськими цифрами. Стовпчики періодичної системи називаються групами. Коротка форма містить вісім груп. Вони позначені римськими цифрами. Число вісім не випадкове. Воно пов'язано з особливостями електронної будови атомів елементів. Атоми – найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра. А як же ж визначити заряд ядра, кількість електронів та протонів? Для цього ми можемо користуватися малюнком. Полічимо кількість позитивно заряджених частинок протонів. Потім знайдемо в періодичній системі елемент з відповідним порядковим номером.
На першому малюнку зображена модель атому літію. Ми бачимо три протона в ядрі та три електрони навколо ядра. Зробимо висновок про те, що заряд ядра плюс три, а порядковий номер три. Тепер з'ясуємо, моделі яких елементів зображено на слайді. Натисніть відео на паузу та порахуйте кількість протонів в ядрі. Перевіримо. На другому малюнку зображено атом оксигену, порядковий номер вісім. На третьому малюнку зображено атом нітрогену, порядковий номер сім. Якщо немає малюнка, тоді користуємось періодичною системою, у кожній клітинці якої міститься інформація про певний хімічний елемент. З'ясуємо, яка ще інформація міститься в клітинці кожного елемента. Окрім порядкового номера, для хімічного елемента вказано його символ і назву. Також може наводитись назва хімічного елемента та назва простої речовини. Отже, про елемент калій ми вже маємо певну інформацію. У хімічних записах його позначають літерою К, а заряд ядра його атома плюс дев'ятнадцять. Відповідно, електронів дев'ятнадцять, протонів теж дев'ятнадцять. Зверніть увагу на непорушне правило періодичної системи. Елементи розміщені за збільшенням зарядів ядер їх атомів. Завдання. Заповніть порожні клітинки таблиці. Раджу поставити відеоурок на паузу та виконати вправу самостійно.
Перевіряємо. Перший елемент, назва гелій, знаходиться в першому періоді, восьмій групі, заряд ядра плюс два і відповідна кількість електронів теж два. Кальцій, четвертий період, друга група, заряд ядра плюс двадцять, також двадцять електронів. Третій елемент має заряд ядра плюс тридцять, відповідно і порядковий номер теж тридцять. тридцять електронів – це цинк. Він знаходиться у четвертому періоді, другій групі. Продовжуємо урок. Атоми здатні сполучатися з такими самими або іншими атомами. Це зумовлює велике різноманіття у світі речовин. Речовину, утворену одним хімічним елементом, називають простою.
Речовину, утворену двома або більше елементами, називають складною. Кількість атомів в молекулі позначається індексом. Прості речовини поділяють на метали та неметали. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів. Хімічна формула визначає назву речовини, молекулу речовини, а для речовин немолекулярної будови так звану формульну одиницю. З яких елементів складається речовина, скільки атомів кожного елемента входять до складу молекули чи формульної одиниці речовини. При складанні формули даної речовини треба написати в ряд символи хімічних елементів, що входять до складу цієї речовини. І справа до кожного з них знизу маленькою цифрою позначити кількість атомів кожного елементу. Ця цифра називається індекс. Якщо індекс не стоїть біля якогось символа, то це означає, що до складу молекули або формульної одиниці входить лише один атом. Нагадаю, індекс – цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного символа і позначає число атомів даного елемента. Хімічна формула – умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, вказуючи атоми яких хімічних елементів входять до складу формули. Кількісний склад показують за допомогою індексів, тобто скільки атомів кожного елемента. Поставте відео на паузу та ознайомтесь з якісним та кількісним складом формули H два S O чотири.
Давайте потренуємось. Складіть формулу речовини, якщо відомо, що її молекула містить один атом карбону та чотири атоми хлору. Ця формула – це хлор чотири. Запишіть формулу, яка читається наступним чином. Ферум O H тричі. Ця формула виглядає так. Метали відрізняються від неметалів характерним металічним блиском і ковкістю. Вони добре проводять електричний струм і теплоту. За звичайних умов всі метали, за винятком ртуті, перебувають у твердому агрегатному стані. Метали є речовинами атомної будови. Неметали, на відміну від металів, не мають металевого блиску. Вони крихкі і руйнуються від удару, погано проводять електричний струм і теплоту. Неметали можуть бути твердими, рідкими та газуватими. Чіткої межі між металами та неметалами не існує. Наприклад, йод і графіт є неметалами, але обидва мають металічний блиск, а графіт слабко проводить електричний струм. Метали утворені металічними елементами, а неметали – неметалічними. Відрізнити металічні від неметалічних елементів можна за допомогою періодичної системи. У короткому варіанті, якщо провести ламану лінію від бора до астату, ліворуч перебуватимуть металічні елементи, праворуч – неметалічні. Нагадаю, неметалічні елементи входять тільки до підгруп А, а до підгруп Б належать лише металічні елементи. Так само від бора до астата проходить межа між металічними та неметалічними елементами у довгому варіанті системи.
Виконаємо завдання. Пограйте в хрестики-нолики. Покажіть виграшну лінію, яку складають для таблиці А символи металічних елементів, для таблиці Б символи неметалічних елементів. Металічні елементи позначайте хрестиком, а неметалічні – ноликом. Раджу натиснути на паузу і виконати завдання. Перевіряємо. Сьогодні на уроці ми пригадали основні питання теми від хімічних елементів до хімічних сполук. Висновки уроку. Атом – це електронейтральна частинка, яка складається із позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Вид атомів із певним зарядом ядра називають хімічним елементом. Кожний елемент має назву і символ. Речовини поділяють на прості та складні. Кожна проста речовина утворена одним елементом. Прості речовини поділяють на метали і неметали, а хімічні елементи на металічні та неметалічні. Метали мають подібну внутрішню будову і тому виявляють чимало спільних властивостей. Неметали складаються з атомів або молекул і за властивостями відрізняються від металів, а нерідко й один від одного. Домашнє завдання. Поясни, яку загальну властивість металів описано у поетичних рядках Пантелеймона Куліша «Маруся Богуславка». О, де ж те слово гарне чисте, блискуче, як срібло, розтоплене в горнилі. Друге завдання. Уважно прочитай речення з повідомлень засобів масової інформації, знайди і виправ у них хімічні помилки. Готові сніданки корисні, оскільки містять вітаміни, кальцій, залізо і клітковину. Коричневий неочищений цукор містить калій, залізо, кальцій і мідь. Відповідно до державної програми «Профілактика йодної недостатності населення» усі консерви будуть містити йод.
Наш урок добіг свого завершення. Ви добре попрацювали. А зараз поміркуйте та закінчіть фразу. Сьогодні я дізнався, мені було цікаво, я відчув, мене здивувало, урок дав мені для життя. Також оберіть смайлик, який відповідає настрою на уроці, та охарактеризуй його одним словом. До побачення, бережіть себе.